Яка професія приваблює найгірших людей? Я дилер в казино. Люди, що програють гроші, показують усі свої найгірші якості. Особливо, що стосується ігор з високими лімітами. Крім того, охорона не викине людину, яка буквально витрачає тисячі доларів. Немає значення, що ця людина робить або говорить. Казино не хоче втрачати таких клієнтів, вони обслуговуються найкращим чином. Такі клієнти можуть поводитися з дилерами, як їм заманеться. Ця робота змусила мене подивитися на людство в зовсім іншому світлі. Лол. Порада для початку гарних стосунків. Приведіть дівчину на побачення в казино та подивіться, як вона буде ставитися до дилера, якщо програє. Ви побачите, які вони насправді. Я маю близько десяти років досвіду роботи в цій галузі. Коли я був у Калі, я жив відносно недалеко від Лас-Вегаса і досить часто ходив туди, щоб пограти в блекджек і трохи подеградувати. Дилери були моєю улюбленою частиною вечора. Навіть коли я часто повертався додому розбитим, дилери завжди отримували пристойну частину мого потенційного виграшу. Вони часто роблять програш приємнішим, і я цінував, коли дилер казав: «Гей, чувак, може піди подихай свіжим повітрям і повернись, я притримую для тебе місце». Біржові брокери. У мене є кілька друзів, які працюють біржовими брокерами. Я люблю їх, але, чувак, вони дуже погані актори. І це не виглядає як «О, він гарний продавець і може продати тобі все, що завгодно». Ні, він на ходу придумує повну дурню, роблячи впевнений вигляд. Я зустрічав пару людей, які були успішними біржовими брокерами протягом усього життя. Щоб бути успішним у цій сфері, вам справді має подобатися те, що ви робите. У них всіх шалені очі. У всіх. У коледжі я знав хлопця, який влітку проходив стажування вартістю сорок тисяч у відділенні інвестування акцій банку. Досить сказати, що він був готовий вийти на ринок праці на Уолл-стріт і розраховував заробити три вісім мільйонів протягом тридцяти років. Він був справді поганою людиною, але до мене ставився добре. Він постійно принижував і об'єктизував свою дівчину. Він буквально завжди шукав більш гарячу подругу, хоча його дівчина була гарною людиною, мала привабливу зовнішність та сексуальні форми. Цей чувак весь час говорив про те, що не поважає жінок і людей з нацменшин у сфері брокерства. Він сам навіть не був білим, але свято вірив у всі стереотипи біржових брокерів. Вірив у перевагу американських та західноєвропейських білих чоловіків, індійців та китайців над майже всіма іншими людьми. Причому вірив настільки, що на роботі він не допомагав людям з певних груп, особливо жінкам. Я не можу уявити, як це – працювати в оточенні, що настільки вороже ставиться до мене. Я дуже вдячний, що не опинився в такій ситуації. Однак моя колега, жінка, яка займається інформатикою та математикою, часто піддається дискримінації. Вона ніколи не скаржиться, але я бачу, як люди ставляться до неї по-різному. Буквально два дні тому її виключили з групового обговорення, тому що хтось просто двічі поставив під сумнів її думку. А ви не забули підписатись, поставити вподобайку та написати коментар?
Продюсер. Гаразд, ось трохи реальних фактів. Я голлівудський продюсер. Це не найкраща професія в світі. Серед моїх колег було і є багато мерзотників, однак я також працював з деякими досить крутими керівниками, які просто хочуть робити щось круте. Але загалом все не дуже добре. Моя мама працювала у в'язниці. Вона якось розповідала, що багато педофілів шукали роботу Санти в торгових центрах, оскільки їм подобалося, щоб діти сиділи у них на колінках. Очевидно, це трапляється набагато частіше, ніж люди можуть собі уявити. Я був офіцером виправної колонії, і люди, які були засуджені за найгірші злочини, завжди були найдобрішими, найшанобливішими ув'язненими і виглядали завжди дуже нормальними. Мені це завжди здавалося дуже моторошним. Керівники багаторівневого маркетингу. Усі вони грубіяни та маніпулятори. Вони з радістю скажуть, що похорони вашого брата є хорошим місцем для залучення інвесторів. Я мав справу з цими людьми і повністю з вами згоден. Коли наш експерт з кадрів сказав, що їм потрібна політика щодо різноманітності, справедливості та залучення, генеральний директор відповів, що їм не потрібно, щоб хтось розказував їм, як керувати їхньою компанією. ейч ар-експерт навіть не казав, що це їм потрібно з етичної точки зору. Їм це було потрібно, щоб уникнути судових позовів. Генеральний директор все одно відмовився. Гаразд, це не зовсім професія, але є певна група музикантів, які дуже хочуть стати інфлюенсерами. Це саме ті люди, які постійно щось постять в twitter. Мені здається, що гірше тільки інфлюенсери, що косять під музикантів. Папараці. Я не особливо звертаю увагу на історії зі знаменитостями, але я ніколи не забуду, як папараці залізли на довбаний паркан дому Мішель Вільямс після того, як Хіт Леджер, її чоловік, помер, щоб зробити довбані фотографії жінки, яка оплакувала свого чоловіка, що несподівано помер кілька днів тому. Я ніколи не цікавився селебами, але я пам'ятаю, як мені було шкода, що цій жінці довелося мати справу не тільки з передчасною смертю свого чоловіка, а ще й з мудаками, що намагалися заробити на фотографіях, на яких вона ридала у своєму дворі. Фінансові піраміди, агентства з нерухомості. У мене було кілька друзів, які стали ріелторами. Ця професія повністю змінила особистості тих, хто залишився на цій роботі. Вони зовсім не ті люди, якими були пару років тому. Завжди злі, втомлені і сто відсотків часу намагаються щось продати. Я дуже радий, що ви про це написали. Моїми клієнтами часто бувають агенти з нерухомості. Багато з них найгірші люди, з якими я коли-небудь спілкувався. Я думав, що хочу бути архітектором, але потім я поспілкувався з людьми цієї професії, студентами факультету архітектури і професорами цього факультету архітектури. І майже всі вони були мудаками. Це було досить дивним, і саме через це я відмовився від ідеї ставати архітектором. Раніше я викладав програму, яка часто занурювала студентів у світ архітектури. Кожного семестру я організовував нараду, куди залучав архітекторів для критики студентських робіт. Кожного разу архітектори доводили студентів до сліз своїми відгуками.
Якщо вам подобається, що робить наша команда, ви можете підтримати нас фінансово на Патреоні або через спонсорство на Ютубі. А тим, хто вже це робить, ми передаємо промінчики вдячності. Правоохоронні органи палиця з двома кінцями, тому що вони притягують і найкращих, і найгірших людей. В правоохоронні структури прагнуть потрапити як добрі люди, що хочуть допомагати, захищати, творити добро, так і мудаки, які хочуть отримати владу над іншими людьми. Владолюбні, невпевнені в собі мудаки мають запальний характер та низьку толерантність до непокори. Якщо ти не можеш впоратися з правопорушником, що тобі не підкоряється, при цьому не втративши адекватність, ти не повинен бути поліцейським. Здається, що будь-яка робота, що наділяє людину владою і не контролюється, включно з політикою, притягує найгірших людей. Правоохоронці мають контролюватися на вищому рівні через їхні владні повноваження та те, як легко вони можуть скористатися багатьма ситуаціями. Поліцейським заборонено вимикати реєстратори та нагрудні камери з будь-яких причин, за виключенням використання ванної кімнати. Але люди все ще часто стикаються з безкарним свавіллям поліції. А зараз авторка промуркотить свою думку. Я не буду говорити про політиків чи ті професії, з якими я не стикалась особисто, але скажу про сферу обслуговування. Я працювала там, мої знайомі працювали в цій сфері, ділюсь досвідом. Це не та професія, куди йдуть працювати тільки мудаки. Туди часто приходять молоді, перспективні, активні люди, в більшості випадків студенти, яким просто потрібен підробіток. Спочатку вони справді дуже милі з клієнтами, хочуть допомогти та зробити відпочинок людей приємним. Але неадекватні клієнти та часто хамське ставлення зі сторони керівництва вбивають всю доброту у таких людей. Сфера обслуговування часто ламає дуже крутих хлопців та дівчат, і з часом вони стають лицемірними, не дуже приємними і часто байдужими. Тому наступного разу, коли ви прийдете десь повечеряти чи взяти собі каву, посміхніться і побажайте гарного дня тим, хто вас обслуговує. І пам'ятайте, ніколи не ображайте того, хто приносить вам їжу. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, в якій роботі, на вашу думку, зустрічається найбільше покидьків. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорство, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!